Церква. Яка це радість бути в домі молитви. Зараз час прийти, клонитися Богу, прославити Його ім'я є. Буду читати, бо інсульт був. Ну, щоб не забув багато. Споминаю, коли мені було 18 років, я був віруючий. Ми з молоддю їздили в другі міста, села, прославляли нашого Спасителя. В країні було гоніння на християн. Мені було 5 років, влада виганяла мене з зібрання. Казали батькам: дітей не водіть. Коли було весілля у віруючого брата, дружинники, міліція перекрили дороги, прохожих не пускають в дім. Але Бог дав благословіння, було весілля. Коли було гоніння на християн в місті Жовті Води, влада забрала дім молитви. Брати і сестри проводили служіння в посадках. Моя мама, брати і сестри приймали хрещення вночі. Час для християн був нелегкий. Бог оберігав свій народ. Прийшов час вільно, почали ходити в Божий храм, клонятися Богу, слухати Слово Боже, співати пісні. Це перемога Господа над дьяволом. Слава Богу! Розкажу про себе. Я народився в місто Жовті Води, в сім'ї віруючих. Я був віруючий. В армії я залишив Бога, почав служити сатані і після армії не навернувся до Бога. Шукав мирське щастя. Були в мене здорові машини, була фірма своя. Працювали люди в мене, я їм давав завдання, платив зарплату, але Божого благословіння не було. Все так робилося, як воду в друшляк наллєш, що там останеться? Нічого. Я багато років не йшов до Бога. Була така думка, я ще встигну прийти до Бога. Я помилявся. Одного разу працював на навантажувачі на буровій, стався в мене інсульт. Я спочатку свідомість не втратив, а коли везли мене швидкій, я нічого не пам'ятав. Привезли в лікарню, лікар, який приймав мене, каже, що я до ранку не доживу, що я вже почти не дихаю. Позвонили до дружини, дружина подзвонила братам, сестрам віруючим, всі почали молитися.
Вони просили Бога, щоб Бог дав ще останній шанс життя мені, щоб я не попав в ад, а щоб я покаявся. Господь почув молитви і дав мені останній шанс життя. Після лікарні був вдома сам, почав плакати. Кажу, я не покаюся, я інвалід, рука, нога не працює, нікому не потрібний. Хто зі мною буде займатися? Буду в аду, горітиму в вогні, в вічних муках і плачу. І тут Бог почув, що в мене є бажання покаятись, і підняв мене на ноги. Бог показав шлях до покаяння через брата в лікарні. Брат сказав: «Коля, потрібно в дім молитви покаятися». Я зрозумів, зібрали мене, бо мені треба допомога. Вже настав той час, я їду в дім молитви, приїхав в дім молитви, ще зібране не почалось, я вже готов впасти на коліна. Кажу пастирю: «Хочу покаятися». Він каже: «Я скажу», а серце болить і плаче. Вже пастир каже: «Микола Миколайович хоче покаятись». Я кажу: «Боже, прости мої гріхи». Бог простив мої гріхи, серце моє радіє. До покаяння я був в печалі сумний, думки про дьявола, сна не було. Серце боліло й плакало. А зараз в моїм серці Господь, радість, любов Божа. Це перемога Господа над дьяволом. Дякую Господу. Якби не молитви моїх рідних, мене на цьому місці не було б. Молитва — це сила. Бог чує наші молитви, наші прохання, тільки треба служити Богу чистим, прозорим серцем. Друзі, я був невіруючий, грішник. Що мені чекати? Тільки смерті, пекло і вічні муки. Я був мертвий, а щас живий. Хто прийшов мені на допомогу і дав руку спасіння? Бог. Хто поставив на ноги мене? Бог. Хто показав шлях до покаяння? Бог. Хто зараз веде по правильному шляху і дає завдання? Бог. Бог чує наші молитви. Він вірний, Він не зрадить, Він подасть допомогу. Бог любить нас, Бог є, без сумнів. Слава Йому.
Я не соромлюся говорити, що я віруючий, вірую в Бога, я сміливий, хай чують і знають всі. Я прославляю ім'я Господа, як сказав Господь: ідіть і навчіть всі народи во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Друзі, ми самі багаті і самі щасливі, ми прийняли дар Божий і обіцяли служити Богу з доброю совістю і заключили завіт з Господом через водне хрещення. Бог кличе кожного і любе, хто ще без Бога. Відкрий своє серце, Ісуса ти пусти. Дорога душа, ти будеш щаслива і багата з Богом. Твоє життя і зміниться, в тебе не буде боліти твоє серце, думок поганих теж не буде. Господь стукає твоє серце, відкрий, вже пора. Я знаю, твоє серце болить і плаче, як і в мене те саме було. Тільки Ісус Христос лікує ці болючі рани, цю біль, Він наш Спаситель. Він взяв наші гріхи і твій гріх на себе і помер за нас всіх. Це був найдорожчий викуп за нас, що ми мали життя вічне. Дорогий брат, сестра, прийми Христа, невже тобі не боляче, як розпинали Ісуса Христа? Забивали цвяхи в руки, ноги, Ісус плакав, терпів і говорив такі слова: Боже, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Друзі, який милосердний, терпеливий, люблячий, прощаємий Христос. Він простив муки, знущання над Ним. Сьогодні день Воскресіння, день покаяння – це є Божа милість. Покаяться, попросити Бога прощення в молитві, сказати: Боже, прости мої гріхи. І Бог простить твої гріхи, і ти почнеш нове життя з Богом. Це буде радість для всіх нас. За одного грішника, який каявся, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Друзі, хто ще не з Господом, я теж був такий, але мене спасло то, що родичі, все. Я був на грані смерті, а зараз я живий, я радію. Я 14 липня прийняв водне хрещення. Слава Господу! Прочитаю віршик. Ти чуєш, кличе Бог тебе, оскільки будеш ти блукати, спіши до Бога, поки час ще є, бо завтра може не настати. Не гай же часу, поборися, спіши до Бога, друже, і від гріхів своїх звільнися, тебе Бог любить дуже.
За тебе вмер він на Голгофі, щоби життя ти вічне мав, щоб не тонув в гріхах полоні, а вічно його прославляв. Та ти від Бога відійшов, обрав собі іншу дорогу. Скажи, що ти на ній знайшов, чому сумує твоє серце знову? Ти кажеш: о, яка ж гірка мені дарована доля. Ні, не вини в цьому Христа, це був твій вибір, твоя воля. Господь усе найкраще тобі дав, створив тебе Ісус прекрасним, та ти в дорозі задрімав, ворог зробив тебе нещасним. Тепер же часто на очах сльоза, і руки опускаються безсилі, бо ти забув, хто є лоза, що ти лиш вітка в гіллі, яка без дерева не принесе плода, і як би тільки не старалась, тому вернися до Христа, Він є лоза, яка вже тебе зачекалась. Прошу, вернись до Бога знову, від блуду Він тебе очистить, дарує для тебе Він силу нову, понад усе тебе повищить. Наповнить твоє серце радістю, сльозу зітре з очей твоїх і душу переповнить вдячністю. Ще свідчити ти будеш для людей, який є добрий і всесильний Бог, які великі чуда Він творить, як допоміг тобі в часи тривог, і як до серця вміє говорить. Ти чуєш, кличе Бог тебе, оскільки будеш ти блукати. Спіши до Бога, поки час ще є, бо завтра може не настати. Ну, російські невеликі. Когда ты томишься, когда ты страдаешь, когда устаешь от дороги, ты вспомни, что это не просто случайность, а крест это данный от Бога. Несите свой крест терпением, несите свой крест терпением, а завтрашний день, может, уже вам принесет избавление. Слава Господу, друзі. Я перший раз, але мені тут Господь з нами, тут радіє серце все. Слава Господу!